Вітаю, друзі! Остання частина огляду автівок, які є у нас на сервері. І в цій частині будуть декілька категорій: це суперкари, бронетехніка та інше. Отже, приємного перегляду, з вас вподобайка та коментар під цим відео. Погнали! Отже, бронетехніка. Що можна сказати? На превеликий жаль, від всіх пошкоджень бронетехніка вас не захистить. Від стрілецької зброї є великий шанс отримати захист, але можна постраждати від рикошету. А ось якщо вас атакують гранатами, клейморами, мінами, тим більше гранатометами, на жаль, шкода пройде і швидше за все вас в ній вб'ють. Так що потрібна вам ця техніка чи ні, думайте самі. ГАЗ-71. Доступ для обслуговування двигуна знаходиться ззаду за кабіною. Великий акумулятор, радіатор, свічка і є можливість поставити камуфляж. Сюди можна впихнути 6 діжок, 6 дерев'яних ящиків, є слот для зброї, для наплічника, для каністри, а також має 500 комірок. Модовий Хаммер H1. Для того, щоб відкрити верхню кришку багажнику, треба підійти прямо до неї, до цієї ручечки впритул, навестися, і тоді вона відчиниться. Маленький акумулятор, радіатор, свічка. Автомобільний інструмент по стандарту, є місце для каністри, наплічника, зброї, аптечки першої допомоги, ще одного наплічника, дерев'яного ящика, двох каністр і має 400 комірок. Також є місце під камуфляжну сітку SPM3. Маленький акумулятор, радіатор, свічка, є місце під камуфляжну сітку. Можемо поставити 3 діжки, 4 дерев'яних ящики, є місце під каністру, зброю, наплічник, має 600 комірок. Дозор. Капот в нього відкривається спереду і він є. Маленький акумулятор, радіатор, свічка, місця для камуфляжної сітки немає. Можемо поставити каністру, 2 діжки, 4 дерев'яних ящики, є слот для зброї, для наплічника і має він 600 комірок. Коугар. Капот є, відкривається. Для того, щоб оглянути лут, треба відкрити саме ліву половинку дверей. Все по стандарту, акумулятор, радіатор, свічка, місця під камуфляжну сітку немає. Має слоти для каністри, наплічника зброї, дві діжки, дерев'яний ящик, морська скриня і має 600 комірок. Феннек. Доступ до акумулятора та двигуна знаходиться ззаду, ось у цих відсіках.
Для того, щоб оглянути лут, треба відкрити дверцята. Тут все по стандарту: акумулятор, радіатор, свічка, є місце під камуфляжну сітку. Маємо слоти для каністри, трьох діжок, наплічника, аптечки першої допомоги, два слоти для зброї або інструменту. А також має 600 комірок. Для того, щоб сісти в ньому за кермо, треба присісти, залізти всередину, добратися до сидіння водія і сісти за кермо. Вилазити так само. Навприсядки, через двері і на вихід. Новатор. Є капот, він відкривається. Тут все по стандарту: акумулятор маленький, радіатор, свічка, є можливість поставити камуфляжну сітку. Є слоти для каністри, двох діжок, шести дерев'яних ящиків, слот під зброю, наплічник і має 600 комірок. Ошкош. Капот є, відкривається. Для того, щоб добратися до луту, треба відкрити двері. Акумулятор, радіатор, свічка, можна поставити камуфляжну сітку. Є слот для каністри, 4 діжок. Має 600 комірок. ГАЗ-59, він же БТР. Для обслуговування двигуна, радіатора, треба залізти ось сюди нагору і відкрити ось ці люки. Для того, щоб попасти в кабіну, треба відкрити двері, навприсядки залізти і зайняти місце водія або пасажира. А для того, щоб добратися до луту, нам треба відчинити праві двері. Тут все по стандарту: великий акумулятор, радіатор, свічка. Є слоти для трьох діжок, шести дерев'яних ящиків, є слот під каністру, наплічник, місце для зброї і має 600 комірок. Ну що ж, маємо дві останні категорії: суперкари та інше. І зараз ми по них пройдемося. Отже, Ford Mustang. Маленький акумулятор, радіатор, свічка, автомобіль інструмент по стандарту. Є місце для наплічника, каністри та зброї. Має 400 комірок та дуже гарний зовнішній вигляд. Chevrolet Camaro. Зовнішній вигляд, звісно, шикарний. Акумулятор, радіатор, свічка. Є слот під каністру, під зброю, наплічник. Має всього лише 500 комірок. BMW X5. Ну, принаймні тут вона в тебе буде. Акумулятор, радіатор, свічка. Є слот для каністри, для наплічника, для зброї, а також для аптечки першої допомоги. Має, до речі, 700 комірок. Audi RS6.
Акумулятор, радіатор, свічка, слот під каністру, наплічник та зброю і має 1000 комірок. І категорія інша. Кемпер. Акумулятор, радіатор, свічка, слот під каністру, рюкзак, зброю, аптечку першої допомоги і має 900 комірок. Багі. В базовій комплектації продається зі звичайною резиною, яка підходить для пересування по дорогах. А для пересування по болоту, по полях ви можете купити резину для цього призначену. Щоб отримати доступ до інвентаря, треба відчинити дверцята, вони тут є. Маємо акумулятор та свічку, радіатора немає. Можна поставити камуфляжну сітку. Є місце для двох діжок, слот для каністри, для зброї, для наплічника, але має всього лише 300 комірок. Дякую за перегляди, коментарі та вподобайки. До зустрічі у наступних відео.